І всім привіт, друзі! З вами Maksen. І сьогодні настав той самий день, коли я з Борисом виїжджаю з країни. Хто не знає, чому я виїжджаю, то дивіться мої минулі відео, тому там все дізнаєтеся. Ось, зараз ми з Борисом збираємо речі, сідаємо в машину, їдемо в аеропорт і там їдемо. Зараз у нас на годину.
Maksen.
Що таке?
На, ось, тримай.
Що сталося?
Документи.
А, документи, точно, я забув про документи. Ану, давай. Що ти там? Так, це що у нас? Дозвіл на зброю. Це, до речі, друзі, дозвіл на зброю це зробив теж Тимофій, бо ми ніяк зброю перевезти не можемо без дозволу. Так, дозвіл на перевезення зброї. Так, і паспорт. Так, а яке тепер мені Тимофій ім'я зробив? Василь Павлович. Ясно. Це що? А, це білет самий. Ну, добре, все, дякую. Борис,
Що?
ти зібрав речі?
Так, все готово.
Добре, то я зараз теж збираю речі і сідаємо в машину і їдемо в аеропорт. Так, друзі. Ну, а ви ставте лайк, підписуйтеся на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Погнали! Що ж, у нас, в принципі, їжа є, Борис, забери там, що є з їжі. Ось, тому. Так, мені в мішок воно не влазиться в набір. Оп, хоп. Тоді гроші я витягаю. Так, це сюди. Ось так. Міняємо тут, мішки ставимо сюди. Так, ну це хай буде в інвентарі. Так, це так от. Все. Так. В принципі, Борис, все, нічого тут не забули. Гроші я взяв, ти все точно зібрав?
Так.
Добре, закривай двері. Ключі зараз дасть дяді Вові. Все.
Ну все, дякуємо вам за те, що нам допомагали. Ось невеличкий вам презент.
Ой, та не треба було.
Та треба, треба, ви все ж таки стільки збрехали і підставляли своє життя під небезпеку. Ну, все, бувайте, здзвонимося з вами.
Щасливо.
Так, Борис, давай сідай, бо я ж мені Тимофій не зробив права на моє ім'я нове. Так, до речі, оце от наша машина, я просто в шоці. Та старенька. Ну, друзі, коли ми доїдемо до аеропорта, то до вас підключуся. Так, ну що ж, ми вже з Борисом в аеропорту. Вже все готово. Він такий, до речі, друзі, найбільший. Тут дуже багато людей. Знову ж таки, повсюди моє лице. Так, ну по документах спалити не мають. Головне зараз пройти швиденько всі перевірки. Ось і все. Так, доброго дня. Що за фігня? Якщо чесно, я в аеропорті ніколи не був. Ось, тому це таке от нове. Борис, що ти робиш? А так можна?
Можна.
А це взагалі легально?
Можливо.
Ну, добре. Так нащо тоді взагалі це придумали? Так, все, ми нормальні люди, нам нічого не бракує. Так, доброго дня. Тут у мене з речей телефон, гроші, ось мій паспорт, дозвіл на зброю. Ну, тут вам на сканері все показує. Так, годинник, мішки.
Так, добре, можете йти.
Ага, добре. Так, сій, а ти тебе ще не перевірили. Давай, я почекаю. Так, ну вроді би, знаєте, ну отак, щоб на мене як в житті, ну то тут з бородою і тут то різні речі. Так. Все, ходи, Борис. Давай, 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 пошвидше, щоб тут зараз щось нам не обламалося. Бо, знаєш, в мене якесь таке погане передчуття, якщо чесно. Так, ходи. Стільки народу вообще. Так, наш, здається, що 15-й. Якщо так, це який у нас? Це 14-й, це не це. А нам 15-й. Так, оце вже, по ідеї, має бути той самий 15-й. Так, Борис, це то. Так, доброго дня. Ось мій паспорт. Так, і ось мій білет.
Працює спецназ, всі на землю!
Опа! Що сталося?
Вас заарештовано.
Опа, Борис, походу, приїхали.
Пройдіть з нами.
Та добре, капітан. Що ти цей.
І не вздумайте достягати свою зброю.
Зброю? Яка зброя? Я ніякої зброї не маю.
Такі покидьки мають сидіти за ґратами.
Ей, що ти робиш? Полегше!
Так, все, дякую, до побачення.
Доброго дня, Тимофій.
Так, це я.
Стаття 289. Незаконне заволодіння транспортним засобом. Та також стаття 358 за підробку документів. Не раджу вам перечити, тому що на вас є всі потрібні докази. Тому зараз пройдіть з нами. Ходімо. Тимофія та Maksen тільки що затримали. Maksen в аеропорту, а Тимофія в лікарні. Максину ми не змогли відімстити. Тому, я думаю, краще відімстити за нього його друзям Нубу Артему та Марку.
Так, потрібно буде подзвонити до Maksen. Давно я з ним не говорив.
В реанімаційну його, кульове поранення.
В реанімаційну його.